Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати сирник. А сирник за цим рецептом незвичайний. А сирник за цим рецептом він пухкий, смачний, треба приготувати. Він того вартий. Для приготування нам потрібно взяти вісімсот грамів кисломолочного сиру, двісті грамів цукру, пучок ванільного цукру, цедра з одного лимона, одна чайна ложка соку з лимона, сто грамів сметани і сто грамів вершкового масла, дві столових ложки манної крупи, п'ять яєць, сто п'ятдесят грамів родзинок. сто п'ятдесят грамів родзинок ми залили водою і залишили на п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин воду злили і обсушили паперовим рушником. До вісімсот грамів кисломолочного сиру додаємо п'ять жовтків. Додаємо сто грамів цукру, а сто грамів цукру залишаємо. Ванільний цукор і пучку солі, двісті грамів розтопленого вершкового масла, цедру з одного лимона, сто грамів сметани і все перебиваємо за допомогою погружного блендера. Перебили до однорідної маси і відставляємо в сторону. У другу миску вкладаємо п'ять білків і взбиваємо їх. Взбиваємо до густої піни. У білки всипаємо другу половину цукру. Всипаємо потрошки і взбиваємо. Взбиваємо до готовності. Білки мають бути густі. Подивіться, як у мене. Такі мають бути, як перехилити миску, білки не випадуть. Відставляю в сторону, переходжу до жовткової маси, яку попередньо збила. Додаю сто п'ятдесят грамів родзинок, дві столових ложки манної крупи. Все ретельно перемішуємо. Прийшла черга до взбитих білків. До сирної маси додаємо половину білків і все легенько перемішуємо знизу до верху, знизу до верху. Розмішали і додаємо всі білки. І знову перемішуємо знизу до верху, знизу до верху. Сирна маса готова. Зминаю пергамент і вкладаю у форму. Викладаю сирну масу. Розрівнюю. Розігріваємо духовку до ста сімдесяти градусів. Режим зверху і низ. І випікаємо одну годину. В духовці гарно підріс сирник. Пройшла одна година, сирник готовий. Не перепікайте його. Ви подивіться, який він гарний. Даємо йому охолонути. Коли сирник охолоне, він трохи всяде. Не переживайте, так і має бути.
Викладаю сирник на дошку, розрізаю його і хочу показати, дивіться, який він пухкий. Цей сирник незвичайний. А зараз будемо куштувати. Це неймовірна смакота. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний сирник. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам всім бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.